Вітаю! Якщо ви дивитеся дане відео, то зовсім скоро в вашому житті буде дуже важливий етап – це вступ до магістратури. А я вам обов'язково допоможу на цьому шляху. Мене звати Оксана Василівна Степаненко, я доктор юридичних наук, завідувач кафедри кримінального права Національного університету Одеська юридична академія, а також засновниця освітнього простору «Основа Плюс». І ми вже понад шість років допомагаємо студентам успішно здавати кваліфікаційні іспити і отримувати як знання, так і диплом. Сьогодні в даному короткому відео я розповім, що вас чекає на суперінтенсиві ЄФВ та ЄВІ з англійської мови і для кого цей формат ми передбачили. Ну, по-перше, це для тих студентів, які планують цього року вступати до магістратури, а також розуміють, що потрібно їм швидко та якісно підготуватися для, до даних іспитів та не хвилюватися за свій результат. І, звичайно, також для тих, хто розуміє, що без успішної здачі як то ЄФВ, так і ЄВІ, вони не вступлять до магістратури і не отримають диплом магістра. Чому важливо готуватися, так? Чому взагалі ця підготовка так важлива і без неї буде досить-досить складно? Тому що ЄФВ передбачає вісім предметів, а фактично так ми говоримо про дев'ять, тому що адміністративний блок складається окремо з адміністративного права і судочинства, так? Але в програмі вони об'єднані. Питання кожного року досить складні, да, і вони ускладнюються з роком в рік. І, звичайно, це особливості формату як завдань ЄФВ, так і завдань ЄВІ. Тому ми будемо готуватися як вивчаючи матеріал, так і, звичайно, готуємося до формату. Суперінтенсив е, почнеться фактично п'ятнадцятого квітня, тобто з п'ятнадцятого квітня ви отримаєте доступ до платформи. Я далі також коротенько покажу, як вона буде виглядати і що буде на платформі. І, звичайно, вже з травня місяця в нас будуть заняття онлайн. Заняття будуть в нас аж до моменту успішної здачі вами ЄФВ та ЄВІ і, звичайно, доступ до навчальної платформи з вами також до успішного результату. Заняття відбуватимуться по середам, е, середе, <laughs> середа, да, це така опечаточка, щоб, напевно, привернути додатково вашу увагу, з ЄФВ о шістнадцятій нуль нуль, з ЄВІ це в нас будуть по понеділках о вісімнадцятій нуль нуль. І тривалість занять з е, приблизно да, півтори, але, я думаю, до двох годин ми точно будемо з вами справлятися. Безумовно, будуть записи всіх занять, тому якщо ви по певних причинах не зможете бути онлайн, ви в будь-який момент передивитеся їх на платформі, або ж можете, да, навіть якщо були на занятті, щось хотіли повторити, переглянути, також така можливість у вас буде. Буде передбачено три тарифи. Ті, хто хочуть, да, максимально підготуватися, це ЄФВ плюс ЄВІ з максимальною ще додатковою знижкою, а також буде, да, формат тільки ЄФВ або тільки ЄВІ з англійської мови. Це більше для тих студентів, які, наприклад, вже готуються до ЄФВ, да, і хочуть ще дотягнути, допрацювати питання із англійської мови також.
До кожного предмету, чи то ЄФВ, чи то ЄВІ, ви отримаєте необхідні матеріали, скорочені, да, тобто вже великий формат матеріалів не буде передбачено, тому що це нереально буде опрацювати за такий короткий період часу, але от скорочені матеріали, стисла відповідь на кожне питання, плюс схеми та таблиці, плюс короткі відео. Ну і, безумовно, це наші заняття онлайн, записи занять і величезна, величезна база тестових завдань. Всі вони будуть з поясненнями, тобто після кожного тесту ви побачите правильну відповідь, можливо, це ваша відповідь буде, так, безумовно, після вивчення матеріалу буде більшість правильних відповідей, я впевнена, і е, також кожен тест ви зможете виконувати декілька разів, що також дуже зручно для пропрацювання і запам'ятовування матеріалу. Декілька відгуків буквально <laughs> досить невеличких, тому що я думаю, що якщо ви вже дивитеся дане відео, ви розумієте цінність даного продукту. Інтенсив з ЄФВ дуже сподобався своїм наповненням та доступною ціною, кількістю тестів та наданою інформацією. Дуже вдячна вам за вашу роботу. Тобто ми в цей стислий строк, який фактично в нас залишається до ЄФВ та ЄВІ, повторимо весь матеріал, закріпимо його, вивчимо, для кого це необхідно, і, звичайно, напрацюємо навик роботи з тестами, ви будете себе вільно відчувати на іспиті. Ви ж пам'ятаєте, що нам необхідно набрати прохідні бали, як то по ЄВІ, так по ЄФВ, і без прохідного балу необхідного ви взагалі не зможете подавати документи. Тому зверніть увагу, будь ласка, на свою якісну та своєчасну підготовку. Дуже-дуже дякую вам за вашу працю, за тести, матеріали. Ви дуже допомогли, я б хотів готуватися з вами до ЄДКІ також. Ви чудовий викладач і людина. Я дуже рада, що вас знайшла і за такий короткий термін ви дали мені змогу і допомогу гарно підготуватися. Тому навіть за короткий період підготовка можлива. Ви знаєте, хто за мною давно слідкує, що я завжди орієнтую завчасно починати підготовку, але є різні обставини, є так, різні життєві ситуації, і не завжди ви, можливо, навіть в цьому напрямку думали, так, і ще не починали свою підготовку. Тому цей формат для тих, хто хоче за короткий період часу наздолужити, так, допрацювати матеріал і, звичайно, показати гарний результат. шостого квітня в чаті перед запису, в якому ви знаходитесь, якщо дивитеся це відео, ви побачите форму для реєстрації. О десятій нуль нуль вона з'явиться. Для того, щоб зафіксувати спеціально знижену вартість, яка також буде зазначена в формі реєстрації, вам потрібно буде внести п'ятсот гривень бронювання і все. І таким чином ви забронюєте своє місце за спеціально зниженою ціною. Крім того, да, ця ціна в нас буде діяти шостого та сьомого квітня, але я раджу одразу реєструватися, так, тому що ви одразу зафіксували своє місце і не хвилюєтеся, да, вже потім за найкращими умовами будете готуватися з п'ятнадцятого квітня. Щоб отримати доступ до платформи з п'ятнадцятого квітня, буде потрібно сплатити або половину вартості, так, або повну суму. Тобто ви можете розділити оплату на декілька платежів, що також дуже-дуже зручно. Наш менеджер допоможе з усіма організаційними моментами, да, тобто у нас є досить лояльні такі умови оплати. І тобто можна зафіксувати шостого-сьомого квітня спеціальну вартість і до п'ятнадцятого квітня доплатити п'ятдесят або сто відсотків вартості. Вартість, я зазначу, ще раз вказую, да, у формі реєстрації шостого квітня. Так? Тобто ви одразу переходите, побачите всі тарифи, тариф ЄФВ, тільки тариф ЄВІ, тариф максимальний, і одразу зможете так вже обрати для те, для себе найоптимальніший варіант. До зустрічі на інтенсиві. Ще буде маленьке коротке відео, в якому я покажу платформу. Так? Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо якісь питання будуть виникати, ви завжди можете звертатися. Ну і, звичайно, я бажаю вам успіхів на цьому шляху. Я впевнена, що все вийде, але потрібно так крок за кроком йти до своєї цілі. Що я вам і бажаю, щоб це було в легкості, наскільки це можливо, так? Але зусилля все ж таки прийдеться трошечки прикласти. З моєю допомогою я впевнена, що цей етап пройти буде набагато-набагато простіше, тому до зустрічі на заняттях.